Вітаємо в ефірі програма «Історія голодомору 1933». Насправді, 2023 року Україна відзначає сумну 90-ту річницю від цієї трагічної події. Багато років поспіль ця тема вивчається, але нам цікаво, як письменники цю тему досліджують, які сюжети передають для широкого загалу. І саме тому ми почитаємо цікавий сюжет із цієї книги. Це письменники Сумщини, Хрестоматія. Це таке перше видання, що створено 2016 року, випуск 20-й. Є така рубрика «Незабутні». Юрій Царик, член спілки письменників з 1995 року, лауреат літературної премії імені Миколи Хвильового, автор книжок «Нетипові типи», «Пісочний годинник», «Кладка над прірвою», «І німий заговорив», «Рабство світу цього», «Поверніться, літа мої», «Запрягайте коні в шори». Помер 21 жовтня 2014 року. Але така культурна спадщина, такі актуальні сюжети, вони насправді дуже вражають. І коли ви його почуєте, коли ми зараз цей сюжет прочитаємо, то насправді дуже багато буде таких виникати питань і про життя, і про смерть, і про такі страшні події, і як все це відбувалося. Але зараз я не хочу ставити питання, давайте почитаємо. «Хижий блиск місяця». Новела. В основу покладені факти, що мали місце весною 33-го року в одному із сіл Краснопільського району на Сумщині. З вечора підморожувало, підталий чорнозем обростав ламкою кіркою, яку лопата проходила хрумко і легко, а глибше ґрунт був твердий, мерзлий. Весна туди ще не проникла, і тому копати було важко. Руки у Григорія тремтіли, дихав він задушливо, то було не дихання, сопіння. Знесилений, частенько присідав він на іржаве відро, перевернуте догори. Очі його втупились в те місце, куди заглиблювалась лопата. Він боявся відвести їх убік, особливо ліворуч. Силоміць схиляв голову через плече, але від того не ставало легше. Бо навіть тоді, коли він плюхався на скрипуче відро і заплющував очі від втоми та страху, бачив чорний пагорбок, під яким лежало двійко його дівчаток-близняток, кучерявеньких, синьооких, і синок Василько, слухняний такий школярик, із полотняною торбинкою через плече. Пальці в чорнилі. Мамко кричить з вулиці: «Давайте я води принесу. Татку, візьмете мене з собою в поле?» «Ти ж проспиш, я раненько, де раніше ранку прокинусь». Померли вони одне за одним. Дівчатка в хаті опухли, принишкли і водички не просять. А Василька люди бачили, як обдирав кору з молодих кленків, ламав верболіз, наївся цієї гіркоти, схопило, мабуть, йому животика, не доповз додому. Підібрали за селом у вибалку холодного коліна біля підборіддя. Може, якось би до зелені дотягнули, мали півмішка пшона, в матраці на ліжку схованого, та прийшли ударники, з наганами геть скрізь винишпорили. Коли матрац обмацували, Маруся впала на нього, слізьми заходячись, так Никифор Надточій, мабуть, старший у них, чоботом уперіщив їй упоперек, схопив той мішок, змів ним зі столу миску з ріденьким кулешом перед розкритими ротами переляканих дітей. Відтоді в хаті й миша б крихти не знайшла. Григорій заслаб першим. Могилку для дівчаток, померли в один день, Надійка вранці, Галинка під вечір, довбала Маруся лопатою і ломом. В кінці городу довбала довго і важко. На дно постелила соломи, сходила в сарай і підсипала ще, м'якше їм буде. Видихнула вголос і тепліше. Вдягнула дівчаток у квітчасті платтячка, ніби вросла в долівку посеред хати. Мовчки довго-довго дивилась на ліжко, де лежали її донечки, і застогнала. Стогін той вирвався з найпотаємніших глибин душі. Зуби зціплені, очі сухі, і мертвіла в них така вселюдська туга, що всмоктала вона в себе Григорія, як у чорну безодню. Він, наче збоку, почув своє булькітне ридання. «Поможи», — сказала Маруся. Не міг підвестися з ослону. Тоді вона сходила в комору і принесла два мішки. «Поможи», — говорила Маруся. «Не можу», — чужим голосом прошепотів Григорій, одвернувся, глухо вдарившись головою об стінку. Маруся опустилась навпочіпки біля ліжка, обхопила обіймами своїх дівчаток і заходилась їх обціловувати без сліз і слів.
Це було схоже на німе заклинання, внутрішню глуху молитву, яку можна почути лише Бог, і тоді станеться диво Воскресіння, підвласне одному Всевишньому. Маруся розтирала дівчаткам обличчя, ручки й ніжки, притискувала їх до грудей і цілувала, цілувала, потім чіткими автоматичними рухами почала вкладати в один мішок Надійку, в другий Галинку, взяла голку, циганку і сировою ниткою зашила мішки. Виносила на город дівчаток обережно перед собою на витягнутих руках, як носять немовлят, які заснули, і мама боїться сполохати їх сон. Григорія не стала кликати, жаліла. Поклала мішечок з Надійкою на соломку з краю могили, зіскочила в яму, тихенько зняла мішечок і вмостила його на дні. Коли винесла Галинку, Григорій, тримаючись за стіни, вичалапав з хати, присів на порозі крізь сльози, які туманили зір, пливли по давно неголеному обличчю і скапували на пожмаканий старий піджак. Дивився, як Маруся лопатою скидає мокрий чорнозем у могилу. Через 2 тижні Маруся висохла з жовтими проваллями під очима. Голова ніби білим борошном посипана. Закопала біля дівчаток задубілого Василька. Не дай Боже, Гришо, тобі пережити мене. Не переживу, простогнав Григорій. Та й раніше без мене пропав би, правда, Марусю, живи. Не послухалась Маруся, померла тихо. Заснула і не прокинулась. І вже Григорій довбе окрай свого городу землю, лаштує могилу і для Марусі, і для себе. А навіщо тепер йому жити? Для кого? Кому він потрібний? Жодної рідної душі на світі. Світ чужий і безкінечний. А він, Григорій, один, як отой самотній місяць, що губиться в чорній безодні над його головою. Може, і його дітки десь уже там на небі ангелочками стали, може, їхні чисті душі десь високо-високо, та й самі вони лежать тут, у цій холодній мокрій землі, ось під оцим пагорбочком. Біля нього. Зараз виросте ще один. А я ж пропаду без тебе, Марусю, ти знаєш ще це краще від мене. Дасть Бог, скоро зустрінемось. Постоявши, спираючись на лопату біля свіжої могили, Григорій, ледь переставляючи ноги, пошкандибав до своєї хати та, підійшовши, злякався її темних вікон, мертвецької порожнечі, що чатувала на нього за дверима, аби поглинути в прірву самотності і потойбічного жаху. У сусідів світилося.
Городом по підмерзлих грудках і калюжах доковзав він до дверей і поклацав клямкою. Відчинив Іван. Високий аж, зігнутий, худий чоловік, колись разом парубкували. Чого серед ночі? Спитав насторожено. Дітей побудеш. Пусти, попросив Григорій, просьба є. Зайшли у велику кімнату. Біля груби на лаві сиділа Іванова жінка Варвара. Маленька, жовта з лиця, на Григорія блимнула перелякано. Ми думали, ударники. Та що вже, брате, все викачали, зітхнув Григорій. Замовкли. У сусідній кімнаті крізь сон мугикали діти. Поховав я Марусю, сказав Григорій. Коли? Для годиться спитала Варвара. Тільки-но закопав. А до нас чого? Розвів руками Іван. Просьба є. Самим їсти нічого, відбилася Варвара. Діти пухнуть. Не про те. Григорій благально глянув на Івана. Хай вона вийде. Нікуди я не вийду, підвищила голос Варвара. А хліба нема. Дуже прошу, прошепотів Григорій. Ну, сходи до дітей, кахикнув Іван. Коли вони залишились удвох, Григорій підскочив до Івана і, задихаючись, сказав йому прямо в обличчя. Іване, убий мене. Ти що, збожеволів? Відсахнувся той. Убий, благав Григорій. Він упав перед Іваном навколішки. Убити людину, та що я кат, чи на мені хреста нема? Бог простить, Іване, бо я сам смерті хочу своєї смерті, своєї, я не можу її ждати. Я хочу зараз, зараз, убий, Бог простить. Мене проклянуть люди, вони не взнають. Я уже собі могилу викопав на городі, де всі мої. Засиплеш землею, поки темно, і все, все. Григорій відчув несподіваний приплив енергії. Він рвучко схопив цинкові ночви, поставив їх біля дверей, миттю висмикнув з-під старого хомута гострий серп і, схилившись над ночвами, простягнув серпа Іванові. Ну, раз і все, впевнено і настирно прошепотів він. Якась важка темна сила на мить запаморочила чи сп'янила здоровий Іванів глузд. Він лівою рукою вхопив Григорія за сірого липкого чуба, а правою знизу полоснув серпом по горлу. На брязкіт, тупотіння і гупання вбігла Варвара і завмерла з божевільними очима.
Оце і є його просьба, пошепки сказав Іван. Тепер йому легше. Він сів до столу, обхопив голову руками. Давай старе рядно. Могилу він уже викопав. Варвара навшпиньках, озираючись, наблизилась до чоловіка і видихнула йому в вухо. Не треба. Що не треба, не зрозумів Іван. Закопувати його. Що ж він тут і лежатиме, скипів Іван. Не тут, боязко сказала Варвара, а в погребі. Іван, чоловік не злий, тихий, зиркнув на неї перелякано й люто. Діти ж від голоду пухнуть. І ми до літа не дотягнемо, а йому вже однаково. Піднявшись кам'яними сходинками з глибокого льоху в комору, Іван кинув у бочку з водою сокиру, стер брудною мішковиною з рук дрібочки солі, потримав долоню у воді, витер об фуфайку, прихопив стару газету і, присівши на порозі, у світлі сірника угледів портрет вусатого вождя у картузі та кителі. Тремтячими руками Іван неквапом скрутив цигарку, аби ядучим димом перетрухлої махорки приглушити солодку нудоту, яка судомила горло. Стояла пізня березнева ніч. Німіла холодна волога тиша. Не гавкали собаки, не співали півні, село ніби вимерло, а високо над ним, у проваллі важкого неба, хижо виблискував гострий серп місяця. Іван прилип до нього очима. Аж поки той сліпучий серп не зрушив з місця і не почав, як блискавка, падати вниз, прямо на Івана. І на душі йому стало так лячно, порожньо, боляче й тривожно, що він стрімголов вскочив у сінці, накинув на двері гачок і підпер їх жердиною. А коли приблудні хмарки погасили хижий блиск місяця, Іван непомітно й тихо, як привид, прокрався на сусідський город і засипав порожню могилу. Щойно ми прочитали новелу. Автор Юрій Царик «Хижий блиск місяця».
90 років Голодомору — дуже серйозна дата, а отакі сюжети, створені українськими письменниками, в основі яких факти, що відбувалися в одному з сіл Краснопільського району на Сумщині весною 33-го року, я думаю, такі історії, вони найкраще передають жахи і правду, документалістику тієї епохи, те, що люди пережили. Я думаю, що вивчення теми Голодомору варто це досліджувати не лише з підручників та інших джерел, а за допомогою літературної спадщини, яка є. Такі історії, вони, як на мене, найбільше вражають, і тому хочеться побажати читати літературу Слобожанщини і таким чином досліджувати нашу історію. Дякуємо за увагу.